Американських військ в Україні не буде, а Зеленському варто проявити гнучкість. Дональд Трамп вийшов зі свіжим інтерв'ю для свого улюбленого каналу Fox News. Політика питали про підсумки вчорашніх переговорів із українським президентом та європейськими лідерами. Президент США вважає, що Зеленський робить, що мусить, але водночас має проявити гнучкість. Щодо питань території, американський очільник заявив, що Україна в результаті може отримати дуже багато територій і одразу ж почав розказувати про міць російської армії. Зачепили тему безпекових гарантій. Трамп вкотре виключив вступ до НАТО та застосування їхньої армії в Україні. При цьому поточнив, що Вашингтон якимось чином готовий допомогти європейцям це реалізувати завдяки підтримці з повітря. Що це означає на ділі, поки що невідомо. Президент США також заявив, що він допомагатиме створити двосторонню зустріч Путіна та Зеленського, хоча спершу думав про тристоронній формат. Пояснив це тим, що нібито в українського та російського лідерів кращий стан справ, ніж він думав. При цьому політик певен, що Путін так втомився від війни, що укладання угоди не має стати проблемою. Путін погодився на зустріч із Зеленським віч-навіч або за посередництва президента США. І адміністрація Трампа вже взялася її організовувати. Такий головний підсумок переговорів у Білому домі. Там із Дональдом Трампом зустрічалися Володимир Зеленський і лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії, Фінляндії, а також НАТО та Єврокомісії. Зеленський в результаті заявив, готовий говорити із Путіним, зокрема і про окуповані землі. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко спостерігала із середини.
Такої кількості світових топ-політиків для одночасних переговорів у Білому домі не приймали ніколи. Європейські лідери відклали свої відпустки, робочі справи, змінили графіки для того, щоб разом із президентом України Володимиром Зеленським приїхати на переговори до Дональда Трампа. Очікування були вкрай напружені. За плечима негативний досвід перемов Трампа та Зеленського у лютого цього року у Білому домі, а також дуже позитивна зустріч Трампа із Путіним минулої п'ятниці на Алясці. Найгірші побоювання не справдились. Президент Трамп тримався приязно. Він зустрів президента Зеленського на ганку західного крила. Сам провів до овального кабінету. Спроби журналістів ставити конфліктні питання гасив. Зеленський з'явився у гібридному варіанті костюму. Вже не військова форма, але й не діловий стиль. Той самий блогер, який минулого разу провокував питанням про вбрання, отримав від Зеленського реванш.
По-перше, президенте Зеленський, ви виглядаєте чудово в цьому костюмі.
Я сказав те саме.
Ви добре виглядаєте.
Я сказав те саме, пам'ятаєте? Це той, який нападав на вас минулого разу, бачите? Я пам'ятаю.
Я приношу свої вибачення, ви виглядаєте чудово. Моє перше запитання до вас, президенте Зеленський.
Але ви в тому самому костюмі. Бачите, я переодягнувся, а ви – ні.
Президент США пообіцяв встановити для України тривалий мир, не зупинку на роки, після якої бойові дії відновляться знову. Перед початком переговорів у розширеному форматі в увімкнений мікрофон випадково потрапив шматок приватної бесіди Трампа із президентом Франції Макроном.
Я можу зателефонувати Путіну і домовитися про тристоронню зустріч. Знаєш, я думаю, він хоче укласти угоду. Я думаю, він хоче укласти угоду зі мною. Ти розумієш це? Як би божевільно це не звучало.
До початку переговорів американська сторона наполягала, обидві ворогуючі країни матимуть піти на поступки, що у випадку України перекладається як відмовитися від окремих своїх територій на користь Росії. Європейські лідери підтримали позицію Зеленського, який відмовився віддавати землі окупанту.
Nicht sicher war, dass es heute so verläuft.
Україні не повинно бути нав'язано жодних територіальних поступок.
Das hätte auch anders verlaufen können.
Вимога Росії, щоб Київ відмовився від вільних частин Донбасу, для порівняння рівноцінно тому, щоб США відмовилися від Флориди.
Aber meine Erwartungen sind eigentlich nicht nur getroffen, sondern übertroffen worden, was dieses Treffen heute betrifft.
Суверенна держава не може просто так вирішити щось подібне.
Der Präsident war sehr offen auch für humanitäre.
Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама в ході переговорів.
Питання території обговорювалося в овальному кабінеті. Американці навіть розмістили карту України із зазначеними у відсотках окупованими Росією землями. Зеленський після переговорів розповів, привіз свою карту і вперше предметно показав президенту Трампу реальну ситуацію на землі. Зрештою, заявив Зеленський, долю окупованих територій він готовий обговорювати лише з Путіним.
У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і ми були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
У перерві під час переговорів Трамп встиг зателефонувати Путіну. У повідомленні в Truth Social він оголосив, той погодився на зустріч віч-на-віч із Зеленським.
Після завершення зустрічі я зателефонував президенту Путіну та розпочав підготовку до зустрічі між президентом Путіним та президентом Зеленським у місці, яке буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі у нас буде тристороння зустріч, де будуть обидва президенти і я.
Організацію переговорів президентів ворогуючих сторін підтвердив канцлер Німеччини Мерц. Він каже, це може статися у найближчі 2 тижні. І президент Франції Макрон. Він сказав, що не вірить у добрі наміри Путіна, тож запасний на випадок його саботажу варіант теж обговорювали.
Aujourd'hui que nous allons travailler avec les États-Unis d'Amérique sur le contenu de ces garanties de sécurité et des coopérations que les uns et les autres sont prêts à apporter.
Дискусія стосувалась можливості того, що результату не буде досягнено, можливості того, що Росія не бажатиме щиро брати участь у цьому процесі.
J'ai pu d'ailleurs revenir cet après-midi sur le contenu de ces garanties de sécurité, qui sont une armée Ukraine robuste,
І в цей момент Трамп заявив про свою готовність і бажання запровадити те, що він називає первинними та вторинними митами, а ми, по суті, санкціями.
qui puisse résister à toute tentative d'attaque et qui
Обговорювали також і гарантії безпеки для України. Трамп попередив, США готові координувати і підтримувати, але основну відповідальність мають взяти на себе європейці. Наступним кроком має стати зустріч або в двосторонньому форматі Зеленський-Путін віч-на-віч, або у тристоронньому за посередництва Дональда Трампа. Президент України каже, ми готові до будь-якого сценарію, але ані формат, ані час, ані місце не визначені. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Робота над гарантіями безпеки для України на рівні лідерів триває і сьогодні. Про це у своєму телеграмі повідомив Володимир Зеленський. За його словами, радники із нацбезпеки перебувають у постійному контакті. Зустріч коаліції рішучих відбулася у форматі онлайн. Тим часом видання Wall Street Journal пише, що з американського боку робочу групу, яка розроблятиме детальний проєкт безпекових гарантій для України, очолить держсекретар США Марко Рубіо. До неї також увійдуть радники з національної безпеки та представники НАТО. Гарантії складатимуться із чотирьох компонентів: військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння та моніторинг припинення бойових дій. І вже завтра військові лідери країн НАТО зберуться, щоб обговорити подальші кроки щодо ситуації в Україні. Про це пише агенція Reuters. За даними її джерел, головнокомандувач сил Альянсу скликав регулярну нараду на рівні начальників Генштабу. Поінформує їх про результати нещодавньої зустрічі президентів Трампа та Путіна на Алясці. Втім, сам генерал Ден Кейн приєднається до зібрання онлайн. Але цей формат ще може змінитися, зазначають джерела агенції. А от де саме може відбутися зустріч Зеленського із кремлівським диктатором? Самі росіяни запропонували зустріч у Москві, але президент України категорично відмовився. Водночас Швейцарія пропонує провести її у Женеві і обіцяє Путіну імунітет попри орден МКС. Про це заявив міністр закордонних справ Ігнаціо Касіс і зазначив, що вже не раз говорив про це очільнику російського МЗС Лаврову. Позмагатися за місце проведення зустрічі Путіна та Зеленського намагається і Угорщина, яка, до речі, теж є учасником угоди, але у травні почала вихід з Римського статуту. А прем'єр Орбан і раніше заявляв, що готовий прийняти диктатора у себе. Зустріч може відбутися вже впродовж 2 тижнів, принаймні так заявляє сам Трамп. І якщо Володимир Зеленський може приїхати будь-куди, то з Путіним все складніше. Він не в'їзний у 125 країн світу, включно з Україною. Торік ми ратифікували Римський статут. І також разом із Радою Європи створили спеціальний трибунал щодо злочину агресії. Тож на що здатне міжнародне правосуддя і як далеко Україна просунулась у створенні трибуналу в Гаазі? Дивіться далі.
Кроки червоною доріжкою на Алясці Путін робить показово впевнено. Він знає, тут його не арештують. Сполучені Штати не визнають Міжнародний кримінальний суд, а відтак злочинця не затримують за ордером, виданим понад 2 роки тому. Російська пропаганда активно розганяє постулат: Путін не боїться ордеру. Мовляв, Монголія, хоч і країна-учасниця Римського статуту, рішення суду не виконала. Але ця теза руйнується на простих прикладах. Путін не їде туди, де йому не дають гарантії безпеки. 2023-го він не поїхав на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки. Торік теж з'явився онлайн на зустрічі G20 у Бразилії. Коло країн, де його ще готові приймати, вкрай обмежене. Розслідування воєнних злочинів в Україні для прокурорів МКС – це справжній виклик, адже за останні 18 місяців вони зібрали більше доказів, ніж за 20 років роботи Міжнародного кримінального суду. Усіх цих доказів вистачить на сотні нових ордерів. Нині їх 6. Останній було оголошено більше року тому, 5 березня 24-го. Утім, останній рік Міжнародний кримінальний суд переживає непрості часи. Спроби влаштуватись в офіс російських шпигунів, численні хакерські атаки, санкції США, які буквально заморозили роботу суду. І сексуальний скандал з прокурором Карімом Ханом, який спалахнув торік і тягнеться досі. Працівниця суду звинувачує його у домаганнях. Карім Хан пішов у тривалу відпустку, доки триває розслідування.
У вересні буде вирішуватись це питання, тому що, в принципі, зараз на порядку денному, що, можливо, він піде у відставку, тому що справді є дуже серйозний удар по репутації органу.
На тлі кризи в МКС Україна разом з країнами Ради Європи оголосили про створення трибуналу щодо злочину агресії для Путіна і його посібників. Йдеться про 20-30 топ-злочинців найвищого рангу. І не лише з Росії, розповів ТСН директор департаменту міжнародного права МЗС Антон Кориневич.
Тепер всі наші зусилля будуть спрямовані на третій елемент пакету про створення керівного комітету спеціального трибуналу. Керівний комітет буде чимось на зразок Асамблеї держав-учасниць, і, відповідно, керівний комітет, він відповідатиме за всі питання адміністрування, фінансування роботи спеціального трибуналу.
Спеціальний трибунал зможе розпочати роботу, не чекаючи завершення бойових дій на фронті, і судити злочинців заочно. І хоча обійти так званий імунітет трійки глави держави, уряду та МЗС цей суд не може, поки вони обіймають посади, їхні справи розслідуватимуться, а злочини не матимуть терміну давності.
In Russia will be protected. Certainly the political leaders will be protected.
Поки що вони захищені, але не назавжди. Міжнародне кримінальне право, я завжди кажу, грає вдовгу.
But I think the international law, particularly international criminal law, accountability process, modality, likely not.
Тож чи будуть ці високопоставлені особи притягнуті до Гааги найближчим часом? Певно, що ні, але історія показує, що все змінюється.
But history shows that Changes.
На Алясці Путіна Трамп зустрів рукостисканням, але передав лист від першої леді США Меланії, де вона згадує дітей, які мають жити в мирі і любові. Там не було згадки про викрадення, але у світі сприйняли це саме як нагадування про цей злочин, через який Міжнародний кримінальний суд і видав ордер на арешт диктатора. Наталія Ярмола, ТСН 1+,1.
А чи вірите ви в дію міжнародного правосуддя? Поділіться з нами в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН.